Це водоспад у графстві Слайго, і всі ці роки, коли я їздила з чоловіком, мені здавався він такий дуже казковий, дуже великий, такий гарний, пригарний. І зараз я приїхала зі своїм коханим, і він був розчарований, бо реклама була інша. Це по-перше. По-друге, я бачу більше водоспади, якщо їхати на Слівліг, то трошечки там в інший вправо поїхати. Ми були з моєю подругою Оксаною там. Він більший. А чого так це шалено популярно і всі там бувають, я не знаю. Навіть ми з Доніголу їздили постійно сюди. Можливо, там що така кав'ярня, раніше був пірс, я зараз його не знайшла, і були, ну, озера лишаються, був ще пірс. У мене ще фотографії навіть лишилися з цього всього. Ну, тобто я була розчарована, якщо чесно, цього разу, але вам, якщо ви ще не бували, треба поїхати і скласти своє враження про це. І більше того, в мого коханого був настрій там жахливий, різні проблеми вспливали під час поїздки. І ще мені подзвонив landlord, я їй передзвонила, і я була просто в шоці, бо я зрозуміла, що вона не сповна розуму, що з нею щось сталося. Тобто вона мені казала, вона не розуміла, з ким вона говорить. Одне слово вона казала handmade, handmade. Я навіть себе, я думаю, може, я не так перекладаю, переклала, ну все це руками робити, так, а що за handmade? Можливо, вона викликати хотіла когось на допомогу, вона, я знаю, що в неї дитина хвора, їй 64 роки, і в неї п'ятеро дітей, і одна дитина в неї хвора. Ну, тобто він special need все життя буде. І я перелякалася. Ну, я кажу, ви її потім мені, я вас не розумію, ви мені меседж надішліть, якщо ви хотіли зі мною поговорити. І так, і все, нема меседжу. І я думаю, що вже ображатися за виселення. Я вам про виселення, переселення моє розповім. Вже пізніше, коли вже все відбудеться. Добре? Все відверто. Тобто landlord, вона сказала, що вона продає квартиру, але я в це не вірю. А зараз вже я сумніваюся в усьому. Може, вона справді не може. За станом здоров'я. Бо ірландці, вони такі, що здаються тільки здоровими, вибачте, а потім різні сюрпризи можуть бути. Різні. Так що будьте обережні з цим. І я кожен раз, я думаю, так от я її судила і подумала одне, а воно може правда. Ой.